В Южному планують відновити ремонтні роботи на двох міжквартальних проїздах. Будівельники мають завершити капітальний ремонт доріг між проспектом Миру та Григорівського десанту. Також будуть проведені роботи на дорозі за Палацом культури. На ці об'єкти проведуть нові тендери. Зміни до програми хочуть винести на сесію, яка відбудеться 4 травня.
Потрохи є зміни в законодавстві, які дозволяють нам щось планувати і закінчити роботи з благоустрою, з відновлення доріг. І тому ми потрохи починаємо це реанімувати. З підрядниками будуть розірвані договори попередні, які були, тому що вони не відповідають сьогодні це новій політиці. І буде проводитися нові тендера на ці роботи. Зараз проводяться експертизи, йде коригування цих проєктів. Будемо бачити нові цифри, вони будуть, на жаль, більше, але ми бачимо, як воно зараз є. Дійсно, тому це буде два ці проїзди ми плануємо в цьому році закінчити.
Розірвуть договір з підрядною організацією, яка займалася будівництвом двох дитячих майданчиків в місті. До початку процедури підрядника зобов'язали замінити зламані конструкції у парку Приморському на нові, а також встановити гойдалки гнізда на майданчику біля будинку Григорівського десанту 12. Після проведення нових тендерних процедур на ігрових майданчиках зможуть провести запланований об'єм будівельних робіт.
На жаль, у нас багато вандалізму ми бачимо на тих майданчиках, які ми облаштовуємо, і спортивних, і дитячих. Ну, так є, тут зараз просто такий компроміс вже знайшли, що просто це він нам пішов більше на зустріч. Тому що, ну, це дійсно це вандалізм, там це було, ми бачили, що це, ну, як воно трапилося. Ну, але так знайшли таке порозуміння, що він зараз ці там елементи, що ще трохи заменить.
Про ремонтні роботи, які планується провести цього року в місті, дивіться у програмі «Об'єктив».